Перш за все погоджуюсь з колегою, не пощастило. Не пощастило, тому що не пощастило українському суспільству з таким парламентом. Що коли сидять народні депутати і розповідають: давайте швидше голосувати, бо 12:50, дуже їсти хочеться. І розходитись, і зразу згадують Регламент. Було б непогано, щоб вони так само сиділи на бюджеті, коли розглядали в цьому залі, сиділо 20 народних депутатів. Герої! А ще краще, щоб вони сходили і з'їздили до військових і спитали, що про них думають, коли військовим не хочуть піднімати зарплати. І тримають, до речі, в цьому ж парламенті повернення тридцятки і максимальної зарплати для чиновників на рівні 10 мінімалок ще з 10 квітня 23-го року. Щось тоді вони мовчали, ці герої. Наступне питання. Це ж все по процедурам. Тепер по цьому законопроекту. Я ще раз повторюю, я думаю, що цей законопроект, якщо 300 не набере, то близько того. За це проголосують всі в цій залі і правильно зроблять. Питання в іншому. Питання в тому, що ви кидаєте подачку, ви кидаєте мізер. Замість того, щоб... Ви ж самі не голосували за те, щоб забрати кошти з вашої ж партії і віддати людям. Ну це хороший був би варіант. Ну це майже мільярд гривень. Ну трохи-трохи більше було б для людей. Ви ж цього не хочете. Вам же свої газетки набагато важливіше, аніж ясла. І аніж діти. Ви не хочете забрати 1,5 мільярди, все ж теж в правках іде. Не хочете забрати гроші з єдиного телемарафону. Не хочете забрати гроші з Офісу Президента. Давайте подивимось, є де економити. Не хочете забрати гроші з Лещенка, якого сьогодні швидесенько відпустили з зали, який отримує скільки? Я не знаю, скільки він отримує. 300 на місяць, 400, 500, хоч би сказав. Хоч би йому позаздрили всі в цій залі, і не лише в цій залі, ті, хто нас дивляться. Було б нормально. Ви своїми діями знищуєте майбутнє. От сьогодні показують, не знаю, чи правда, чи неправда, буду звертатися до військових і до ТЦК, що сьогодні забрали вчителя фізкультури з школи в Києві на Подолі. Просто з урока забрали. Правда чи неправда? Чи це не є потрясінням для дитини? І чи після цього частина батьків не забере цю дитину і не вивезе к чортовій матері, вибачте за непарламентський вислів, з цієї країни? Думаю, зробить це. Це ж ви робите. Ви зробили так, що поїхало 100 тисяч молоді за 2 місяці. Неправда, хай вийдуть, скажуть Міністерство фінансів, Міністерство соціальної політики, прикордонники, що це неправда, що не виїхало 100 тисяч молоді у віці 18-22, що вони не поїхали за межі нашої держави, тому що вам не вірять, вашій державі не вірять, вашій владі не вірять, не країні Україна, а тим державним інституціям, які абсолютно не державні, які про будь-що, а не про країну. Ви ж граєтесь просто, у вас немає дітей, вони повиїжджали за кордон. В школу приходиш, нема дітей 16 років.
Вони всі виїжджають після закінчення інституту, школи виїжджають, тому що не знають, що буде завтра. А ви приймаєте рішення, що вони ще штрафи мають заплатити, якщо вони з 16 до 17 років не стануть на облік. Не стали на облік – все, на тобі штраф. Ти виїхав за кордон, ну діти ж не дурні, вони не повернуться назад, щоб вам штраф заплатити. Ви це навіщо робите? Щоб було менше українців? Ви правда тут молодці, у вас все виходить. Ви прям талановиті. Все виходить супер. Ви сьогодні до чого? До виборів почали готуватися? Нате вам восьмерку? До Вовіної тисячі, тисячі два ще Вова безкінечність? Так поверніть її. 3 тисячі по шпалам. Зараз ви ще щось навигадуєте. Зараз ви почали розповідати, треба піднімати зарплати вчителям. А що ви робили в минулому році, коли були пропозиції? Ви ж цього не підтримували, ви розповідали, грошей немає. Ці ж рятівники, які знищували український бізнес, піднімаючи йому податки, нічого не назбирали, просто знищили, і довіру знищили. І до вас знищили, як до влади. І українське суспільство до вас абсолютно так ставиться, як ви ставитесь до українського суспільства. Це все наслідки того, що відбувається в парламенті, в Офісі, в Кабміні. Фактично ви просто переставляєте намагання показати ефективність, а не її дії. Ви нічого не зробили для людей, щонайменше за проміжок війни, але непогано зробили для себе, в першу чергу в корупційному плані, про що і сьогодні пишуть і міжнародні видання, і про що прямо каже, на жаль, Європейський Союз, фактично обмежуючи нам наше з вами європейське майбутнє. Дякую. Колеги, сьогодні тут в залі дуже переживали, що ми не включили в порядок денний законопроект 13634. Це той законопроект, який забирає можливість у людей, які працюють в вишах, але не мають сьогодні ступені доктора наук, в них, по-перше, грошей на це не вистачає, тому що це дуже коштовний процес отримати докторську або іншу наукову ступінь, кандидатську наукову ступінь. То ви хотіли сьогодні розглянути законопроект, щоб в них забрати таку можливість мати бронювання і відстрочку, і таким чином, поки цей законопроект би розглядався, вони поїхали б з держави, знайшли б механізм, як це зробити. Повірте мені, стільки, скільки заробляє на цьому ТЦК і бусифікація, ну, люди біднішають, а хтось дуже непогано себе почуває в тих кабінетах, в яких сидить. Далі ви хотіли абсолютно зруйнувати профтехосвіту. Тут всі бігають, розпинаються, розповідають про те, що нам треба перекваліфіковувати, перепрофільовувати людей, тому що нам не вистачає робітничих професій. Не вистачає ні будівельників, ні сантехніків, ні інших професій, які потрібні і сьогодні, і будуть дуже потрібні після завершення війни для відновлення нашої держави. Що зробили ви? Якщо людині 26 років, то вона вже не буде мати можливість відстрочку, поки вона буде навчатися. Я зараз ще повторюю, про це говорив сьогодні і ще раз повторюю, мова не йде про частину людей, які свідомо ухиляються від служби в Збройних Силах України. Да, такі факти є. Виявляйте цих людей і конкретно розбирайтеся з кожним. А тепер давайте пройдемо. Ви сьогодні хотіли проголосувати цей законопроект. Є інша пропозиція. Дійдемо і до цього законопроекту, але давайте спочатку відправимо цілих, скільки в нас там, 48 тисяч людей, які знаходяться в ТЦК, відправимо тоді до лав Збройних сил України щонайменш частину з тих, хто там не був. Коли мені розповідають, що на наш законопроект розумної політики, яка пропонує при підписанні першого контракту виплачувати мільйон гривень, що немає на це грошей. А давайте порахуємо, а скільки обходиться підготовка мобілізованого, бусифікованого до лав Збройних сил України. Скільки витрачається на озброєння, на форму, на утримання, на харчі, на полігони, на інструкторів, на зарплати, на транспорт. Чи вони теж будуть користуватися 3 тисячами кілометрів Зеленського пішки по рейкам? Скільки на це все йде коштів? Скільки йде коштів і осідає в ТЦК? Щонайменше бюджет складає близько 100 мільярдів гривень на рік. Давайте це порахуємо. Давайте заберемо частину зарплати, якщо ми відправимо частину ТЦК до лав Збройних сил України, заберемо частину цієї зарплати, і ви знайдете цей мільйон для підписання першого контракту. І це, що говорять військові, єдиний варіант, як сьогодні мотивувати людей вступати до лав Збройних сил України. На жаль, інших сьогодні немає. Коли розповідають, що цей законопроект для того, щоб забрати відстрочку, був ключовим. А що ж профільний комітет з питань національної безпеки і оборони мовчить і попхав язика незрозуміло куди? Щодо законопроекту про демобілізацію терміни служби, де він? Де він, який мав з'явитися в 18 грудня 2024 року? Що ж тут в залі не виступають, не розповідають, куди подівся цей законопроект? Де наші законопроекти, хоча б розглянуті на комітеті щодо ротації, щодо відпусток додаткових з другого року служби, щодо підвищення зарплат? Щось профільний комітет влаштовує мінімалка для військових 20 100. Це їх влаштовує. А забрати бронювання, бач, не влаштовує. Щодо наш законопроект про контрактну армію, який також виступав би в якості стимула після завершення війни. Я розумію, сьогодні це неможливо запустити, але підготувати всю базу для того, щоб вона працювала після цього, можна і треба сьогодні. Ви сьогодні розповідаєте про закони, що як забрати бронювання, щоб у вас більше людей в армію прийшло. Не будуйте їх і не виставляйте їх в шеренги на плацах для нагородження, куди прилітають ракети. Давайте цей законопроект проголосуємо.
Тому що дуже легко ви людьми розкидаєтесь то в Мирнограді, то в Покровську, то на плацах, де люди гинуть за просто так, тому що комусь хотілося гарну фоточку зробити. І після цього розповідати, що треба позабирати бронювання, якщо ви у всіх позабираєте бронювання, у вас не буде працювати ні фронт, ні тил. І зруйнуєте, і втратите державу, втратите майбутнє, втратите те, за що сьогодні борються наші захисники.